Любов Дзьоба у Дніпрі більше року. Залишила рідну Луганщину, бо прийшли російські окупанти. Про програму соціального захисту внутрішньо переміщених осіб дізналась від знайомих.
Тут я кушаю в этом Дніпро зігріває. Прекрасная столовая, чистота, обслуга не вежлива и очень вкусная еда.
У меню центру харчування комплексні гарячі обіди.
Зварили дуже смачний свіженький борщ. Капуста молода, картопля, бурячки, перчик болгарський.
Сьогодні на друге до смаженої картоплі курятина або запашні котлети.
Щоб не пригоріло, щоб було дуже смачно.
У центрі харчування на Мосаковського тринадцять А також фасують і пакують порції. Їх розвозять у територіальні центри і додому маломобільним людям.
Должно быть пятьдесят грамм салату, сто пятьдесят грамм гарниру и мясное. Загальна вага порції чотириста грам.
За одну годину дві лінії виготовляють півтори тисячі порцій.
Стікеруємо для того, щоб люди бачили, що кожна порція свіжа.
Щоб наші шановні підопічні на територіальних центрах та переселенці були задоволені. Готуємо смачно, а головне – свіжі порції щодня.
Гарячі обіди можна узяти із собою.
Один с собой, один здесь. Ага.
Безкоштовне харчування передбачене міською комплексною соціальною програмою.
У двох пунктах харчування щоденно отримують безкоштовні гарячі обіди більше тисячі дев'ятисот внутрішньо переміщених осіб. Внутрішньо переміщена особа має звернутися до управління соціального захисту населення за місцем проживання з паспортом та довідкою В П О, написати заяву та отримати талони на харчування на кожен день.
Гарячі обіди у Дніпрі переселенцям видають у двох пунктах харчування – по вулиці Богдана Хмельницького, три А і по вулиці Володимира Мосаковського, тринадцять А.